Друзі, сьогодні вам показуємо два справжніх мужицьких автомобіля. Ram тисяча п'ятсот три літра дизель двадцять другого року з Америки і Ram тисяча п'ятсот п'ять і сім HEMI, також з Америки. Тан, танген, как это, тангенс, косинус или як? Ну тут реально можна ходити по задньому ряду сидінь, подивіться, блін. Тут шкіра, тряпочка, дерево, хром, ну все реально класно зроблено. У мене була можливість на білому рамі проїхати дві з половиною тисячі кілометрів. Блін, класна машина, ну реально класно, друзі. Я думаю, що якщо поставити прямоток сюди, сюди, то це буде нереальна машина. І переходимо, друзі, до ексклюзивчику. Уявіть собі, що на цій автівці з двигуном три літра більше крутного, аніж на п'ять і сім майже на сто ньютон-метрів. Покажу вам ключики від цих автомобілів. Беріть собі п'ять і сім і катайтеся, кайфуйте від цього звуку, від цієї динаміки. По факту, друзі, і дизельний, і бензиновий двигун, вони надійні. сто відсотків це буде другий або третій автомобіль в моїй родині.